Минулого року аварійний корпус навчально-виховного комплексу школи-ліцей у Рокитному демонтували. Відтоді навчання у закладі проводять у дві зміни, бо ж дітям бракує місця.
Цей корпус, наприклад, побудований у 80-му році минулого століття, і він був розрахований на поглиблене навчання англійської мови, і там в кожному класі сідало на 15 чоловік розрахований. А зараз сідає клас 20-25 учнів і практично не дотримується ніяких санітарно-гігієнічних вимог. Те, що в нас немає вже внутрішніх і туалетів, немає умивальників, ну взагалі наша школа конче потребує будівництва нової школи.
Нині у школі-ліцеї навчається 720 учнів, при тому, що потужності закладу дозволяють розмістити не більше 400 школярів.
Ми працюємо в школі з 8 ранку до 8 вечора. І діти у другу зміну, то зараз, коли ще вже весна і вже трохи видніше, то воно краще. А зимою в 5 годин темно, діти у 7, у 8 йдуть додому. Це і дорога, це і автомобілі, це все це дуже небезпечно. Вже батьки говорили, що якщо з 1 вересня не будуть, будівництво школи не почнеться, то вони будуть, так як у нас відбувалося в Рокитнівському районі, в Глинному, в Познані, батьки просто не пускали дітей в школу.
За словами заступника директора, проектно-кошторисну документацію на новий корпус та їдальню вже почали виготовляти. На все це потрібно 48 мільйонів гривень, кажуть в обласному управлінні капітального будівництва. Об'єкт навіть включили до загального переліку, який планують фінансувати з фонду державного регіонального розвитку у 2015-2016 роках. Та запевняють, цього року будівництво нового шкільного корпусу у Рокитному швидше за все не почнуть. Сподіваються, що ситуація в країні стабілізується і вже у 2016-му школу таки добудують, як і інші об'єкти у районі.
На 15-й рік в нас ще остався недобудований корпус центральної районної лікарні. Ми плануємо 13 мільйонів на 15-й рік. Школа Глинне, теж ще недобудовані корпуса є, 9 800. Школа Старе Село, 7 312, теж на 15-й рік. Ну і на 16-й рік ще в плані нас стоїть, крім школи ліцея, будівництво шкільної їдальні і спортзалу в селі Сновидовичі і будівництво каналізаційних мереж в СМТ Рокитно.
Проблема перевантажених шкіл дошкуляє не лише Рокитному. Чиновники кажуть, кожен район подає до загального переліку щонайменше одну школу, лікарню чи дитячий садок, який потребує добудови, а то й зведення з нуля. Окрім того, є й інші потреби. Їх на Рівненщині назбиралося вже майже на півмільярда. От тільки коли будуть кошти на саме будівництво, відповіді не мають. Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук, Юрій Кобів. Новини Рівного.